Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео буде в основному про цю машинку Нівона 1030. Як я бачу її позиціонування в лінійці Нівона і порівняю сьогодні з Юрою Giga X8C, моєю кавоваркою великою, на якій я готую каву. То, в принципі, це так-то один завод, і як вони розвели ці дві потенційно однакові моделі, але Юра в два рази дорожче коленвал. Наслідник моєї Юри модель X10 коштує 190 тисяч гривень, нова Нівона 1040 коштує, наскільки я пам'ятаю, 90, тобто в два рази різниця. А потенційно це один той самий сегмент. Ото й цікаво, як ці моделі розділяються між собою. Давайте. Одразу великий плюс цієї моделі, який я знайшов, це оцей дисплей. Це просто от де молодці, там молодці. От керування цією машиною через оцей дисплей, він і швидкий, і гарно реагує, і логічно зроблене меню. Хочеться кожен напій собі змінювати. Це дуже великий плюс, коли ти вибираєш, запускаєш, хочеш щось собі легенько змінити, тут же міняєш. Це дуже просто, дуже легко. Дисплей чіткий плюс. Керування з телефону. Не знаю як, в мене 11-й iPhone. Додаток Нівони працює дуже погано. Це просто жесть. Він постійно вилітає, чесно кажучи, через той додаток можна тільки запуск готування запустити собі і статистика. Статистику гарно показує. Оці два пункти так. Але створити новий напій в мене нервів не вистачило. То якщо керуємо з джойстика, звідси створимо новий напій на раз просто. Тут плюс. Далі. Ще трошки по налаштуванню напоїв. Стандартні напої отут, додаткові в нас в моя улюблена кава, щось отаке. От, з того, що мені не дуже подобається, не на всіх напоях молочних можна міняти послідовність кава-молоко. Допустим, це скоріш при створенні. От давайте створимо нову каву. Це у нас отут. Налаштування, рецепти напоїв, моя кава. Ось це другий пункт. Ну, розумію, краще вімкнути 100% зрозумілу мову. Ну, німецьку намагаюсь вчити. Допустим, капучино. Міняємо йому назву. Допустим, хай у нас буде карта. До речі, цей крутезний сенсор. От я на своїй великій Юра, де екран в два рази більше, не можу так робити. Тут пальцем попадаєш, і вона вгадує, що ти хочеш. Можна швидко набрати собі кар та До. Та просто аплодисменти, як воно працює. Все, далі. Зображення, яке ви хочете. Ну, хай таке і залишиться. О, і в капучино можна міняти послідовність молоко або кава. Пф, клас. Допустим, я хочу каву, потім молоко. Супер. Наче в лате не можна міняти цю послідовність. Тут міняємо піну, міняємо об'єм кави. Да. Але дивіться, а мінус капучино який? Тут нема пункту молока. Тобто тут є тільки піна. А що так? А що не можна було зробити молоко і піну? От тут є такі деякі цікаві обмеження. Мені здається, що оцим ці моделі розвели з Юрою. А Юра все це дозволяє. Там теж є косяки такі незрозумілі трохи. Так, спочатку 60 мл кави, потім 120 мл. Так, для кортадо нам треба не так. От так. Там десь поровну повинно бути. О, міцність Max, Intense. О, оце у нас вийшло кортадо. От. Тепер exit, exit. Блін, і виход з меню наскільки простіше. Натискаєте вихід, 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 і ви вийшли. Я далі вам покажу, як воно. І от наше кортадо, можна його готувати, смакувати. От. Але тут це кортадо з піненим молоком. Взагалі кортадо йде з гарячим молоком. Тут запитання. Давайте дивимося латте. Верніш так, створимо напій на основі латте. Те ж саме налаштування, напої, моя кава, створити. Обираємо латте. Як ми цей напій назовемо? Назовемо. Та хай буде flat white. Так. Поїхали. Flat white. О, не попав, ну буває. Ну, одну букву то можна собі дозволити. Є. Зображення таке, окей. Так. Молоко. А тут дивіться, а тут це в нас було лате, а тут ми налаштовуємо молоко і каву. Ага, оце я вже трохи починаю розуміти. Є напої, є програма, де є молоко і кава, є програма, де є піна і кава. В цих двох програмах можна міняти послідовність. О, це вже я на правильному шляху. Оце буде у мене правильне кортадо. Отут молоко. О!
Ну, треба буде перейменувати, в принципі. От. Для флета, наскільки я розумію, там менше молока треба. Нехай от. Оце буде flat white. О. От. А є програма, де є і молоко, і піна, але там не можна виставляти послідовність. Так, давайте це збережемо, це окей. Так, створимо ще один напій. Оце у нас було кафе латте, а є латте мак'ято. О, крутяк. Так. А як ми латте мак'ято назовемо? Тест латте. Давайте, це ж наш тест. Тест латте. Тест. Пойдет. Не суть. Зображення то. І дивіться, тут не можна перемикати послідовність, але є і молоко, і піна. От як. Так, що ми? Ну, молоко прибираємо. Тут, да, прибираємо. Мількшаум, це піна, у нас ставимо 120. От, а як працює? Тут програма спочатку йде молочні напої, а потім йде кавовий напій. Отак. Все, тепер давайте дивитись, що у нас вийшло. Зараз заправлю молока і запустимо. Так, все, пішли ми звідси. Так, давайте. Картадо у нас на основі піни, Flat White на основі молока. Давайте картадо дивимося. Так, давайте одразу розповім про восьму серію. В принципі, вона може все те саме, як ця 10-та моделька, але там менше бункера, але програмне керування там то саме, там навіть джойстики схожі. От, але менший дисплейчик, і не можна сенсором, тобто пальцем собі керувати цим всім налаштуванням. Так, пішло готування кави. Що ще з позиціонуванням? Значно менший бункер води в восьмій серії. Тут він літра 4, тут, давайте так, навскидку, літра 2. От. Плюс бункера. То восьма серія, вона більш домашня для індивідуального користування. Це можна вважати офіс. Причому офіс, що цікаво, з багатьма користувачами. Кожен може собі зробити додатковий напій і швидко, допустимо, якийсь стандартний напій міняти. Так, пінене молоко. Так, це у нас типу картадо вийшло. І тепер дивимося Flat White. Так, в нас закінчилось зерна. Датчики зерна є в будь-якій моделі. Тут у нас теж паритет нівоновський.
Глобально, чим відмінна тепер між Юрою і 10-ю серією? Flat White вперед. В Юрі два контури. Є молочний і водяний контур. Тут їх теж два, але одна турбінка. То ця машина не може рахувати одночасно подачу, допустим, і того, і того. Якщо ви бачите, то вона, хоча теоретично може подавати, вона не працює так. Тобто, допустим, два контури нам підказують, що, допустим, от зараз іде у нас готування кави, і можна було одразу робити готування молока. Но ця машина так не робить. Оце якраз те, як її розвели з великими юрами. Там дві турбінки, і та машина може рахувати одночасно і готувати одночасно і молоко, і піну. Це трохи прискорює роботу, це важливо для магазину. Для офісу це не настільки важливо. От. А тут наразі, бачите, цей напій у нас іде з гарячим молоком. О, ну, гарячого молока можна більше, бо воно ж не піниться, то і об'єму як такового немає. От, і я поставив менше. І, в принципі, в нас вийшов флет і капучино як такове. От. А так цікаво, ці напої налаштувати можна. І от <laughs> гарно, що я теж розібрався, як воно працює. Бо так було загадка. Так, давайте одразу я собі флета поправлю. Так, main cafe. Так, це наче виправити. Флет. Рецепт змінити і молока накидати значно більше. От, допустимо, навіть 75. Все. От, оце так то буде flat white. Тут круто. Цікаво, от разом з вами наразі налаштую цю кавомашину. І об'єм я б зробив би трохи менший. Каву, мені здається, що для флета цього забагато. Так, рецепт. Так, і тут ставимо 60. О. Сенсор. Якщо ви побачите, то я просто натискаю швидко пальцем, воно тут же спрацьовує. Крутяк. Отут просто круті аплодисменти компанії. Оце керування фантастично насправді. Давайте трохи про Юру. Зараз вам трохи пізніше покажу, як вона розібрана, як там два контури виглядають. В принципі, на нашій Нівоні 1030 ситуація та ж сама. Дивіться сенсор, як працює, які в мене до нього запитання. Тицяєш, і з великим запаздуванням він спрацьовує. Я розумію, що на новий X10 все буде краще, але на моїй, ну от, ці машини співвідносні, от просто відношення до користувача. Так, що хочу вам показати? Налаштування.
От тут значно простіше. Тут можна копіювати напої, міняти напої. То, допустим, кожен напій має свою програму. От. Що вам показати? Давайте латте макіато подивимося, експертний режим. Тут у нас є налаштування, скільки секунд подається молочна піна, кількість кави, можна додавати води, то такі ну це латте макіато. Чи є пауза, чи і кількість молока можна додавати. То, по суті, тут більше налаштувань на Юрі, можна і молоко керувати, і молочною піною. Єдине, що от теж як на Нівоні не можна міняти послідовність. Але це програма Latte Macchiato. І в принципі, наскільки я розумію, на Юрі тут взагалі є встановлені декілька типів програм. От, ми їми користуємося, але послідовність в жодній міняти не можна. Тобто, якщо є програма з послідовністю молоко-кава або піна-кава, то ви маєте це прийняти і цим користуватись. А є програми, де кава-молоко, кава-піна, кава-піна-молоко, щось отаке, кава-піна-молоко-вода. От. Ну, в принципі, тут програм досить багато, то я тут нічого не скажу. В принципі, я все, що хотів, тут створив. Американо з додаванням води в Нівоні це теж є. От. Так, що давайте капучино глянемо, які тут налаштування. Капучино, піна. І, в принципі, з крутого можна налаштувати температуру піни, температуру молока і температуру кави. От, давайте зараз поглянемо на латте макіато, то я так сказав, але, здається, всі три можна температури міняти. Так. Да. І молока, і піни можна міняти температури окремо. Це взагалі джекпот. Причому їх 10 положень. От, це не значить, що всі 10 робочі. Це значить, що між нульовим і 10-м буде достатньо велика різниця, яка відчується. Оце головне, що є в цій машині. Що є, допустимо, на літо я налаштовую одні налаштування, на зиму інші. Так, що, можемо щось приготувати, подивитись, допустимо, що. От картадо тут гарно виходить, що всі хвалять. Давайте подивимося цю програму. Це моя самостворена вже. От вона, картадо. Чашечка вперед.
Ну і поки технічно. Два бойлера, два мультиклапана, дві помпи. От. І, допустим, велика кількість мультиклапанів – це сучасна фіча заводу Остерфрізма. На вбудованих Мілі навіть три мультиклапана. Ну, це прикольно. В принципі, це дозволяє більшу варіативність готування. От щось таке. А плюс тут дві кавомолки 100% і дві кавомолки з керамічними жерновами, які довше ходять. Кераміка менш стирається, але, скажімо так, її не можна сильно заточити. Тобто нові жернова металічні значно краще за нові керамічні жернова. От, але кераміка довше ходить, але більш хрупка. Так, от картадо, дивіться. Спочатку ми еспресо, а потім пішло гаряче молоко. В принципі, візуально це дуже схоже на те, що ми отримали на тій машинці, змінюючи капучино или flat white. Ну, да, це, напевно, у нас ближче до оцього напою, але це на основі піни, а це у нас на основі молока. Це така варіативність в Юри, мені здається, трохи більша. От. Тож, підсумовуючи наше сьогодні відео, давайте так. Юра Гіга, це X7, X8, X10, великі. Це ультимативні машини, які виробляє завод Остерфрізма. Вони, ну, повна альтернатива вендінговим апаратам. І ці машини смачніше готують, бо там акцент на велику порцію кави. Потім наша 1030 Юра. Це ультимативний варіант на основі дренажного клапана і заварного блока Нівона. Меліта частково, звичайно. От, всі смаки вона класні передає, теж варить велику порцію, за рахунок цього може витискати нам з гарної кави гарні смаки. Плюс великі бункера, плюс можливість налаштування і молока, і піни. Але трохи це, ну так, не user-friendly, скажімо так. Тобто я не дуже розумію, чому не давати налаштувати користувачу всі пункти одночасно, бо це все ж машина розрахована на офіс. Я розумію, для восьмої серії, це для індивідуального користування, то якщо там людина для себе бере, вона може змиритися з якимись питаннями. Тут я би дав доступ до всіх налаштувань одночасно, щоб, ну, я не знаю, там майстер, який користувач налаштував всім напої, всі б собі просто тицяли в сенсори. От, косяк з блютузом, ну, то таке, чесно кажучи, воно в реальному житті блютузом майже ніхто не користується. Да, прикольно, да, цікаво, але Такий дуже маленький мінус, коротше кажучи. Великий жирний плюс керування цієї машини. Це просто от з того, що каварок, яких я зустрічав, одно з найкращих, якщо не найкраще, так і є. А, хто найкраще? 970 ще. Але тут, мені здається, я навіть швидше. Тут, може, тут швидше сенсор відпрацьовує. Ну, коротше кажучи, сенсор дуже крутий. Так, восьма серія. Домашнє використання. Всі, по суті, ті самі функції, що ви маєте в цьому топі. 1030 наш, але з меншими бункерами і, ну, менший дисплейчик. Можна, звичайно, 820 сюди додати, 825, де більший дисплейчик. Але мені здається, що керування з великої кількості символів одночасно, воно логічніше само по собі. Так, що ще хотів додати? Юра Е8 сюди ж в цю кучу. А де положення Юра Е8 в нашому наборі? Це моделька з меншим функціоналом, але з надійністю і безперебійністю. Тобто ми постійно натискаємо кнопочку, постійно отримуємо каву, але бункер води поменше. От це для офісу теж 100%, але з менш, ну, для людей, які там будуть еспресо, американо, лате, капучино пити, flat white програма. Плюс вихід з цього боку, все ж на Нівоні він спереді. Ага, ще згадав. Тут є цікавий варіант, дивіться, начебто наш піддон дуже крутий, дуже великий. Але він спрацьовує, ну, тобто звільніть, коли водичка дістає до оцих язичків. А це стається досить швидко. То, ну, мені не дуже зрозуміло, як це, то, допустим, це навіть третина піддона, коли заповнена, вам пише, що вже звільніть. То я би ці язички підіймав би вище, ну то вже як побажає майбутній власник. От, можливо, їх можна спилити трохи. Ну, я ж кажу, це майбутній власник, це не до мене. А так. Крутезна моделька, підходить для офісу. Трохи зажата швидкість готування, якщо рівняючи, допустим, з гігами, які є топ-топами. От. А так. Клас. Сегмент великий офіс, малий магазин. Це якраз Нівона 1030. Все. Дякую за увагу, до побачення.